І так, привіт, шановні танкісти! І з вами Nazik, і перед початком даного відео хотів попросити, щоб ви підписалися і поставили лайкосик на канал. І я таки заходжу, дивлюся, в магазині появилась така спецпропозиція за 8,5 тисячі золота. То я таки думаю, та чом би і ні, чом би і не відкрить? По-любому зараз кітанчик один залутай, може фартане, може не фартане, може дасть, може не дасть. А хто його знає, правильно? То давайте купуємо за 8,5 тисячі золота от такий контейнерочки. Тут три містика першого рівня, три містика другого рівня і один містичний сертифікат. Містичний сертифікат зараз собі оставимо на конець. І зараз подивимося, що до чого нам де її виб'є. Так що. Що, починаємо з містики першого рівня. Може, зараз якийсь нам сертифікатик дасть, а? Угу, дасть. Губозакаточну. Давай ну закатаємо, Назар. Підкруточка. Підкруточка. Угу. Два містика є. Два гарантованих танка ми отримаємо сьогодні. Ой, ну що, відкриваємо другого рівня. Мать чесна, три сертифіката. Три сертифіката. Три танчика отримаємо. А ну-ка. Один день преміум аккаунта. Окей, справедливо, питань нема. Добре. <clears throat> Так, зараз так. Так, добре. Зовнішній. Так, що там мені дало? А ну-ка, де тут? Десь така на ці штуки. О, якісь. Добре, і сертифікати зараз ми робимо отак от. Все. Ну що, відкриваємо містик третього рівня. Відкриваємо. А ну-ка, давай ну, давай ну. 3500 золота. Хорош. І при тому, що ми <clears throat> потратили 8,5 тисячі золота, ми вже в поглуці в плюс вийшли на 3,5, але в нас є два містика. Що, відкриваємо три містика, подивимося, що нам випаде з цих трьох містиків, які нам випадуть танчики. Вісьмерочка преміумна. Такое собі. Лучше дай десятку якусь, дай десятку. У мене вроді би це є, мені дадуть тільки компенсацію за нього. І остатній, ну дай десятку, я тебе прошу. І теж дало цю фігню, яка в мене є. Мені за два танки просто дали компенсацію.
Якось так. <clears throat> І ми вийшли в плюс. У нас було 21 тисяча, 19 тисяч, у нас появилось 21 тисяча золота і вісьмерочка преміумна, яку нам дали. А якусь от таку штучку. Так що добре. Дякую, що дивились. Дякую, що підписувались. Не забувайте поставити лайк, підписку на канал. І з вами був Nazik. І всім пока.